Як на мене, це фантастична реакція в кінці була.
І зніму просто ексклюзивний контент. Ви вболіваєте за українське кіно?
Дуже. Двома руками.
Ні з чим не порівняється, тому що тут все дуже боляче.
Йду на історичну прем'єру українського фільму в основній конкурсній програмі Венеційського кінофестивалю. Я зараз говорю, мені здається, в мене навіть трошечки запинається всередині, тому що це так хвилююче. Там буде режисер Валентин Васянович, це його фільм «Відблиск», його команда, наскільки я розумію, теж буде на цій прем'єрі. Йдемо вболівати за наших, тому що це насправді дуже складна і серйозна конкуренція з такими режисерами, як Соррентіно, як Альмодовар.
Був затриманий співробітниками М Г Б, Д Н Р. Хороший прибор. До умов утримання претензій не маю.
У мене є спеціальний гаджет, я сподіваюся, навчусь ним користуватися. І зніму просто ексклюзивний контент.
А вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає.
Мені дуже приємно, мені приємно, що повний зал, зал і, в принципі, я вже щасливий, ми всього досягли. Як, яке буде рішення журі, це вже, ну, немає ніякого значення.
Ви сьогодні на прес-конференції говорили про те, що для вас основна мета – це винести ось цю тему та ізоляції війни.
Ну так, звісно, звісно, тему ізоляції.
Наскільки взагалі от глядачі Європи готові до цього?
Я ще не можу сказати, це перший показ публічний, тому наскільки вони, як його сприймуть, е, я думаю, що буде зрозуміло, ну, після пару днів, після, скажімо так, спілкування з журналістами, після їх питань, після преси якоїсь, тоді буде зрозуміло. А зараз, ну, фан-, як на мене, це фантастична реакція в кінці була.
Ну що, колеги, ви вболіваєте за українське кіно?
Дуже. Двома руками. Чотирма, я сподіваюся.
сімдесят восьмий а, кінофестиваль. Перший український фільм в конкурсній програмі. І віддайте мені мою операторку, бо я не вмію впоруватися з цією штукою.
У мене є п'ятнадцять секунд, і я швидко вам розповідаю про фільм «Відблиск» Валентина Васяновича. Валентин Васянович, звертаюсь до вас у своєму відгуку. Я хочу сказати, що ви геніальний. Ваша операторська майстерність – це просто щось фантастичне, кажу вам як просто глядачка. Але з іншого боку, висидіти на ваших фільмах просто неможливо. Хочеться рухатись.
Скільки ти очікуєш глядачів на подібний фільм?
Ну, а ти скільки очікуєш?
десять тисяч.
десять тисяч.
Так.
Тобто тобі достатньо би десять тисяч людей.
Це не є жанрове кіно, це не є комедія, це не є свати. Такий, на такий фільм приблизно десять тисяч людей ходить. Можливо, через двадцять років буде ходити п'ятдесят тисяч. Це повільний процес.
Через пандемію коронавірусу на території Венеційського кінофестивалю діють жорсткі правила. Ти не можеш зайти в будівлю прес-центру або на показ без негативного тесту на ковід, або без сертифікату про вакцинацію. У мене сертифікат про вакцинацію є, але вакцина не визнана Італією. Тож кожні сорок вісім годин я маю робити тест на ковід. Для цього можна або просто прийти в центр, або записатися. Я вже записалася і зараз іду робити тест. Що я вам хочу сказати? Е, те, як беруть мазки в Україні, це взагалі ні з чим не порівняється, тому що тут все дуже боляче. Вони запихають цей тампончик прямо глибоко в нос, так що прокручують це. Ох. Тож я дочекалася свого тесту. Тобі видають ось такий роздрукований папірець, тут результат негативний. Тож все, можна йти далі працювати.
Треба буде ствол, косарь і запасна обойма.
Штым поди на людей попер.
Животное. Людина має бути сильна. Людина має захищатися.
Добрий вечір всім. Дякую за дев'яності роки в Україні дійсно були жахливими. І ми показали саму серцевину, це кримінальний світ і людину всередині цього світу. Але перш за все, крім тих років, атмосфери, мені важлива перш за все людина.
У мене є п'ятнадцять секунд, і я маю розповісти, як мені фільм «Носоріг». Це кримінальна драма з дев'яностих, в яких я була дуже маленькою дитиною і не пам'ятаю, які вони насправді, але вона дуже жорстока, дуже моментами страшна, хочеться закрити очі, а наприкінці хочеться плакати і співчувати всім.
Лук'яне, як ти гадаєш, який фільм переможе?
Мені важко припускати беземоційно, оскільки в основному конкурсі змагається «Відблиск» Валентина Васяновича. Якби не було «Відблиску», шанси були би у Латинської Америки, Заходу сонця, Діри, Руки Бога, Сили собаки і Загубленої доньки. Але законна нагорода належить Валентину Васяновичу і «Відблиску».
Цензорка – це класно, але я мушу зізнатися, що я не додивилась цей фільм до кінця. Я не дивилась кіно.